Всім здоров, це Rider96. Сьогодні будемо проводити натягування ланцюга на ось цьому мопеді. Це Альфа 110 кубів. Ну що ж, перед тим як будемо натягувати ланцюг, хочу показати, наскільки він в мене протягнувся. Ну ось це захисне віконечко із лінолеуму я зробив, от заводське я десь згубив. Ну що ж, бачимо, наскільки він протягнувся. Це просто жесть. Якихось 2-3 сантиметри. Це, ну, якість цих ланцюгів китайських залишає бажати краще. Я б радив всім просто замінити на якийсь фірмовий, заказати десь в інтернеті, або просто замінити на якісь радянські такої нормальні ланцюги, тоді ще якість була кращою. Там від Мінська, Іжа, там, ну або інших. Ну що ж, перед тим як проводити натягування ланцюга, потрібно відкрутити ось цей болт вісі колеса. Тут де ключ на 19 і беремо, відкручуємо проти годинникової стрілки. Що ж, відкрутили ми болт, тепер беремо, ось бачимо ось тут ось ці натягувач ланцюга і ось це є з кожного боку натягувач ланцюга. І беремо, просто робимо пів оборота тут, закручуємо. Ось так. І пів оборота тут. Є, ну і бажано робити так по пів оборота там, скількись оборотів і тут, щоб не розбалансувати колесо. Ось бачите цю захисну пластину? Тут де рівно, і ось ця сама труба рами йде рівно. Ось бачимо, вони перпендикулярні, можна так сказати. Щоб робити рівні обороти, щоб не розбалансувати колесо, щоб потім просто не гаяти час, не шукати, просто знайти золоту середину. Ну і що ж, робимо ще по декілька оборотів. Зробили тут оборот. І тут зробили оборот. Ну і що ж, ще зробимо по обороту ось тут. І ось тут. Ну що ж, глянемо на ланцюг. Як ні, ще треба мінімум 2 обороти зробити. Ну що ж, беремо. Опа. Хопа. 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 Є, ну що ж, подивимось на ланцюг. О, ось тепер він вже може бути, як бачимо, люфт допустимий, пів сантиметра. Ну що ж, тепер просто беремо, закриємо вічко. Беремо ключ на 19 і закручуємо за годинниковою стрілкою.
Є, закрутили ми. Ну я би ще порадив всім просто взяти ключ на 10, якщо я забув сказати, вибачаюсь. І беремо просто, я б радив просто краще ще докрутити трішки, адже від вібрації, адже це одноциліндровий, тут немає баланс валу. Просто можна загубити болтик. Я вже так, чесно кажучи, загубив ось з цього боку іменно один болт. Ну і ще як можу порадити, просто взяти, дати додаткову контргайку. Ну що ж, подивимося ще раз, перевіримо, що ми зробили. Що ж, ланцюг натягнутий, все добре. З вами був Rider96, ставимо лайки, підписуємось на мій канал. Всім до зустрічі!